Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже радо вас вітаю. Сьогодні запрошую на нову мудрість пустелі, мова в якій піде про слова і діяння. Дуже-дуже радо. Welcome! Якось Абба сказав, слова не потрібні, бо в наших часах люди мають їх безліч. От, е, натомість необхідні є діяння, бо вони притягують. Натомість слова самі по собі нічого продукувати не можуть. Е, ця розповідь для мене важлива з двох причин. По-перше, тому що е, або говорив ці слова не в двадцятому столітті, і не в двадцять першому, і навіть не в вісімнадцятому. От, цей текст походить із глибокого-глибокого середньовіччя, от, або ще далі, тобто десь, не знаю, шосте, може, століття, може п'яте, ну, може сьоме. От, і е, чому це так важливо? Тому що, погляньте, вже в той час от, для людей е, слів було забагато. От, слів було безліч, натомість бракувало діянь. Тобто, бачимо, нічого не змінилося. І це відповідь для тих, які кажуть, що світ став важ-, важким, от, важко бути в ньому християнином і так далі. Так було спокон віку. А друга річ, яка надзвичайно важлива, це, панство, погодьтеся, що ми, як люди, от ми не маємо такого слова, яке може творити. Натомість Господь створив Всесвіт своїм словом. І, можливо, саме в цьому і проявляється те, що я хочу зайняти Господнє місце, коли хочу нічого не робити, тільки говорити, і щоб на це моє слово все повставало. От, дорогі, дуже важливо мати керівників, дуже важливо мати там людей, які будуть управляти різними речами. От, і слово їхнє буде дійсно вагомим. От, але погодьтеся, що дуже-дуже часто ми мало що робимо, але дуже багато говоримо і дивуємося, чого не трапляється так, як я кажу. Будьмо уважні, щоб не створити Бога з себе. От, і не почати поклонятися собі через нарікання, осудження і так далі, і так далі. Дорогі, нехай ця мудрість пустелі допоможе нам сьогодні гарно задуматися і справді постановити змінювати своє життя. Я ж вам дякую і до зустрічі. Па!